Що ми гомофоби, а я бачу навпаки, да, що навпаки йде гомодиктатура на нас. Тому що якщо ми, ну, кажемо, що, наприклад, священник скаже, що гомосексуалізм – це гріх, да? І гей може сказати, о, ви ущемляєте мої права. І так далі, і тому подібне. Тому що хто ще кому є загрози. Наголошую, кажу, ми не гомофоби, як то кажуть, гомофоби, все. Ми не проти людей. Ми віруючі люди, я не думаю, що тут священники сидять, що вони проти людей. Ми проти цього явища. Тому що це явище, якщо людина, ну, така є, то вона, ну, це гріх, церква називає гріх. Це було все одно, наприклад, наркоман, да? Виходить і каже, узаконюйте наркоманію і все. Ми кажемо, ну, ти наркоман, тобі треба допомогти. Так же приблизно ставлення й до цього. Ти гомосексуаліст, значить тобі треба допомогти, це гріх, це ненормально, але не, це не треба узаконювати, унормовувати, і що це нормально і так далі. Тому ми не проти людей, а проти явища, конкретно проти пропаганди, популяризації і унормування цих стосунків, щоб не було цей прийнятий закон, що нам ПАРЕ тут намагається в Україну його проштовхнути.
Чому?